Новий законопроект про мобілізацію, який ну дуже багато вже тільки лінивий його не обговорив, дасть можливість виявити громадян, які не стоять на військовому обліку, але наявні в інших реєстрах. Знаєте, от я пам'ятаю, колись в одному році було таке гасло, зі стадіону воно було: "Повернемо українців додому". Знаєте, я тоді не думав, що реалізація цієї ідеї буде ось такою. Тепер будуть по всіх реєстрах шариться, щоби, не дай Бог, ніхто не уникнув турботливої уваги держави. Я думаю, що ті, хто вже хотіли виїхати, вони вже виїхали. Ті, хто хотіли повернутися, вони можуть просто втратити таке бажання. А ті громадяни, які налякані, перелякані, десь сидять у себе в квартирах по 1,5-2 роки, не виходячи з квартир, а і такі є, вони все, що зроблять, як тільки у них з'явиться можливість, вони чкурнуть звідси. Кому це не зрозуміло? А це не зрозуміло чиновникам, у яких сім'ї давно за кордоном, всі дорослі діти, які можуть бути мобілізовані, давно за кордоном або під бронню, а самі чиновники під бронню. Навіть якщо вони злітають із своїх посад, то вони домовляються, багато з них, про те, що спочатку їх визнають непридатними ВЛК, вони виїдуть, а потім їх знімлять. Тому, знаєте, оце дуже сміливі, сміливі чиновники, які самі участі в бойових діях приймати не будуть. Тут одна заява одного чиновника теж мене сьогодні здивувала. Я зараз відео про це запишу. Дуже, дуже чудова ситуація. Просто прекрасна ситуація. Якби хтось вам в 2013, 19, 16 роках сказав, що буде, я не знаю, чи послухали б ви тоді тих людей, які закликали нас до ось цього шляху. Не впевнений. Не впевнений. Бережіть себе.